І одразу дам сьогодні дихання, яке тобі зробить так, що твої кінцівки, твої ноги, стопи, якщо в тебе є така штука, а вона є дуже у багатьох, що твої ноги, вони холодні. Якщо твої руки, пальчики, вони холодні, це означає, що просто туди кров плохо циркулює. І є дуже-дуже класна вправа, дуже проста вправа. Ти просто робиш глибокий вдих. Коли я роблю вдих, я роблю акцент на маківці. Типу я от роблю вдих маківкою, в мене тоді і в тебе хребет повністю вирівнюється, тому що він розуміє, що йому треба зробити отут вдих. Він такий вдих, ти робиш видих, затримуєш той видих і просто тримаєш видих. Протримай видих спочатку до 10 секунд. Потім зроби знову вдих і потримай видих до 20 секунд. Потім зроби вдих, пограй з собою і зроби видих і затримку дихання на 30 секунд. Потім зроби вдих глибокий-глибокий. Чим глибше в тебе буде видих, в тебе буде глибше вдих. Ти робиш вдих, знову видих і тримаєш його до 60 секунд. І от коли ти робиш видих 60 секунд, ти зрозумієш, і ти почнеш відчувати десь на третій минуті, це дуже важливо, на третій хвилині ти почнеш відчувати, як твої пальці стають теплі. Що ти про це думаєш? Спробуй, будь ласка, і напиши коментарі, чи воно працює. ЗАТРИМКА ДИХАННЯ на ВИДОСІ. Вона прогріває всю периферію, тобто шкіра, пазухи, якщо в тебе ніс закладений, це теж вправа, яка розблоковує ніс. Спробуй, напиши коментарі, я буду чекати.